Забрудненість повітря кілька днів поспіль фіксували в столиці. Наші кореспонденти фільмували, як над будівлями середмістя тримався смог. Міська державна адміністрація на сайті пояснила, все через накопичення часточок пилу внаслідок маловітряної погоди. Марія Денисенко далі.
Ми встановлюємо ось такі, розповсюджуємо такі станції моніторингу якості повітря, які працюють за принципом зчитування кількості частинок в повітрі, тобто тут всмоктується повітря, потім лазер вищитує, яка кількість там дрібних часток, і таким чином постійно надає дані в систему. Прикріплюється і фактично показує, яке повітря у вас просто за вікном.
Ірина Черниш пояснює роботу SaveEcoSensor. Він вимірює рівень пилу, тиск повітря і вологість. Дані пристрій передає онлайн-платформі SaveEcoBot.
Вона передає дані, які вона збирає і агрегує, це її основна задача, на міжнародні платформи для того, щоб найбільші міжнародні платформи мали в тому числі і показники по Україні, тому що, на жаль, до 2019 року, коли ми почали цим займатися, Україна була такою великою білою плямою на всіх цих мапах. На сьогоднішній день там вже є дані.
Ірина каже, з кінця минулого тижня помітили зростання рівня забрудненості повітря у Києві.
Тенденція з 21 лютого пішла на збільшення. Ми бачимо пік, найбільший пік 24-го. Да, тут найбільший індекс 156, це червона межа, вже небезпечна.
Головний біль, неприємний запах, візуальна димка в повітрі. Те, що відчувають кияни, поділились вони зі знімальною групою Суспільного.
Видно, як дим висить у повітрі, нема чим дихати, відчувається сморід у повітрі.
Вранці встав і дуже було на провітрювання вікно відкрите, і смогом дуже в квартирі пахло. Будто торфяники горять. Ну, як мусорник, смітник горить, як будто.
Ставимо вдома очисні такі прилади спеціальні.
Було навіть запах горілим. Навіть я живу в Ірпені, навіть в Ірпені було чути. Вікно відкрите неможливо було, навіть ввечері.
У КМДА 3 дні поспіль з 24 лютого повідомляли про підвищення забрудненості повітря. У відповідь на запит Суспільного пояснили, причина – пил, який через маловітряну погоду не розсіюється. Втім, є й інші чинники, зокрема стаціонарні джерела забруднення, такі як ТЕЦ, вагоноремонтний завод, а ще руйнування після ворожих атак і робота генераторів. До цього додався антициклон і температурні перепади, додають в Укргідрометцентрі. Накопичення пилу найбільш помітне зранку. До вихідних ситуація має стабілізуватися, каже Наталія Птуха.
Тонесенький прошарок, де температура дещо вища за температуру біля землі. Це називається температурна інверсія. Вона притаманна саме осінньо-весняному періоду, коли ось такі антициклони.
То такий шар є затримуючим. Тому всі домішки, які викидаються від джерел викидів, вони якби не мають можливості швидко розсіятися. Поле високого атмосферного тиску вже буде втрачати свою силу, тому такі випадки ще можуть бути, можливо, меншої інтенсивності.
Під час тимчасового погіршення стану повітря Міністерство охорони здоров'я рекомендує обмежити перебування на відкритому повітрі, на вулиці використовувати захисні маски або респіратори, пити багато води і тримати вікна зачиненими. Денисенко, Олексій Мовсесян, Владислав Нагорний, Валерій Ратушнюк. Суспільне новини.